Якимось чином в ті бі ар на цей рік, з якою я досі дивуюся, з'явилося дуже дофіга нонфікшна. Ну, типу, вони, звісно, не самі туди з'явилися. Я там його накидала туди. Якось так склалося, що ну, накупила, то думаю, треба читати, да? Думаю, раз його так багато, почну з чогось лайтовенького. Нехай буде наукпоп. Лінгвістичний. Тож взяла я віхолівську усьо лінгво тьфу, лінгвістика на карті світу, Рустам Гаджієв, Віхола, всі діла. Чомусь мені здавалося, що це має бути цікаво. І загалом, я не можу сказати, що прям геть не цікаво, там бувають якісь цікаві історії, але хочу вам сказати, що є м- телеграм-канал, здається, називається «Зручна пауза» чи щось таке. Там, де авторка, якщо не помиляюсь, ну, коротше, хто веде цей канал, постить час від часу якісь цікаві факти. Так от, мало того, що там цікаві факти, вони ще й подані цікаво. Отут, я не знаю, чому я на це, ну, на це розраховувала, тому що, очевидно, люди, які цікавляться мовами, зовсім не обов'язково мають вміти користуватися цими мовами, тим паче якось в письменництво. І стосовно наукпопівської частини, ну, типу, да, досить таки популярно викладено, але чим далі, тим щось більше я починаю задумуватися, що є просто якась людина, яка сидить у віхолі і перевіряє, щоб було багато всратих жартиків. І під всратими я маю на увазі просто якісь видушені, вичавлені жарти, які, ну, типу, головне, що вони там є. Те, що вони там з дев'яностих, або навіть не жарти, а просто така, типу, якесь формулювання, яке має створювати ефект невимушеної атмосфери, чи, я не знаю, розмовності такої, да? Але вони спираються, скажімо, на Пушкіна, Толстого, або якісь взагалі просто вже заїжджені фрази, які люди ще використовують усно, але вони, ну, типу, це по інерції роблять. Те, як написана ця книга, воно загалом, скоріше за все, прокатило б, якби це було усне мовлення, знову ж таки. То що, ну, чо ні, кому ти що винен? Тобі так прийшла думка, ти так і, і, і їй сказав, і, в принципі, дивишся на реакцію співрозмовників, і, можливо, вони такого самого, як і ти, бекграунду, може, вони самі так грішать, може, вони не помітили, бо були захоплені твоєю оповіддю. Фіглі. Всяке буває, в усному, в усному мовленні багато що прокатує. Але ти, ти писав, у тебе був час подумати над формулюваннями, перевірити щось, погуглити. Я точно знаю, що мені не, не, не було б цікаво спілкуватися з автором цієї книги, просто тому що з того, як він формулює речі, як він дозволяє собі такі якісь на межі жартики, він як ніби намагається якось політкоректно, якось дипломатично, але стилістика, ну, просто тупо скрізь. Це якесь місиво стилістичне. Немає е, прям якоїсь приємної подачі, якоїсь, я не знаю, мені бракує якоїсь інтелігентності викладу чи що. Тому що, ну, можливо, я ідеалізую, але мені здається, що люди, які цікавляться мовами, мають все-таки трошечки вищий рівень собі ставити чисто стилістичний. І тут, ну, як на мене, тут стилістично нижче середнього. Е, самі по собі історії так, дійсно, час від часу цікаві, якісь пізнавальні, але те, як мене вкурвлює, ну от, немає смаку. От я не відчуваю смаку в цих реченнях. Я не відчуваю, що людина намагається якось словом щось донести, щось показати. То елементарно, просто читаєш Карла Сагана в перекладі, читаєш Карла Сагана, і тобі цікаво його читати, тому що сформульовано політкоректно, і ввічливо, і точно. Тут як ніби накидав собі автор, вичитали на коми і пустили в друк. Те, скільки я ловлю себе на тому, що це от виглядає, як ніби воно має якісь російські корені, наприклад, взяти коханню всі е, вік, віки, будь-який вік підвладний, щось таке. Коротше, калька з е, пушкінського «Любві всі возрасти покорні». Я не знаю, можливо, це не Пушкін перший придумав. Я не знаю людині, яка це почула не від Пушкіна. Автор сам, в принципі, визнає, що він російськомовний, але ж хтось його редагував. Не знаю. Поки що, от станом на прочитану третину цієї книги, п'ятдесят відсотків того, що мені дійсно, типу, як цікаво, і іноді бувають навіть досить вдалі жарти, я не можу сказати, що вся книга там геть погана, але немає рівності стилістичної. Це якась all over the place. І найгірше, що я могла зробити, це я полізла на Goodreads і знайшла відгук на цю книгу від людини, яка має не лише профільну освіту, а і за родом діяльності знає, про що мова, і, ну, трохи критикує автора, але от відгук написаний стилістично витримано, ввічливо. Натомість, ви, напевно, вже вгадали, автор прокоментував відгук читачки, що я вважаю взагалі геть не, не, не ок ідея, тому що це виглядає як якесь торгування. Людина прочитала, залишила коментар, залишила якусь кількість зірочок. До речі, Про кількість зірочок це взагалі сміхота якась, це просто ганьба. Я не знаю, чому, як, як користуються автори Ґудрідзом, але Goodreads, він, ну, типу, це, це, це не українська мережа. А, і там воно не, не базується, оця кількість зірочок, вони не базуються на нашій радянській, якійсь пострадянській а, п'ятибальній системі. Тобто трояк вліпила мені читачка, це кінець цитати. Три зірочки – це не трояк, це хороша книга вважається. Взагалі-то, от просто сходіть на Goodreads і от поклацайте. Я от зараз, якщо, якщо не забуду, спробую зняти, записати на, з десктопа, що там сам Goodreads пропонує.
Ось от, бачите, не сподобалося. Та норм. Годиться. Дуже сподобалось. Це було офігезно.
Ну, типу, да відпустіть ви нарешті ці довбані зірочки. І я не знаю, чи я піду, я взагалі дуже лінуюсь на Goodreads писати відгуки, скоріше за все, не буду писати, тому що, знову ж таки, це переслідування читачів авторами, це якийсь, якийсь дуже цікавий тренд. Що відбувається, я не знаю. Але от по пунктах прямо, от йому не лінь було. І там ще такі моменти, вообще геть крінжові. Все, що автор хотів сказати книгою, він сказав книгою. Оце, оце, оце бадання з читачами – це просто дурний тон. Коли до авторів дійде, що це дурний тон. Максимум подякувати за відгук. Максимум. А так оці наші образні автори, це щось, це щось. Ну як? Як нам будувати нормальний, конкурентноспроможний книжковий ринок? Не нам, вам, автори, читачі і блогери, і люди, які пишуть відгуки, вони не мають нічого будувати. Це ви пишете. То як ви будете будувати притомний, конкурентноспроможний книжковий ринок, ще у таких от умовах, якщо ви будете з вилами ходити за кожним відгуком, який нижче п'ятьох чи чотирьох зірочок. Комусь і чотири мало. Тому да, книга мене трохи сердить. Це, напевно, вже упередження, але чим далі я читаю лінгвістику на карті світу, тим більше мене дратує, як вона написана. От є якісь просто Не знаю, підводки до розділів або підрозділів. І здавалося, ну, типу, просто автор намагається пожартувати. Що в цьому погано? Нічого поганого. Хай намагається, молодець. Просто, на мою суб'єктивну думку, в нього не виходить. А що спільного між рухом за автономію та незалежність острова Бора-Бора і рухом за автономію та незалежність Канарського архіпелагу? Ну, напевно, обидві назви звучать дещо дивно. А що їх відрізняє одна від одної? Те, що перша вигадка, а от із Канарами все було прямо всерйоз. Окей. Що ж далі? Здавалося б, пляжі, море, лінощі. Яка боротьба, який націоналізм? А от корінний канарець Антоніо Кубільо зі мною категорично не погодився б. Серйозно? Я... Що? Це так люди на островах живуть? Нічого не роблять? Коротше, це просто вже до такого якогось абсурду доводиться. Я... Взагалі, геть не мій рівень, не те, що гумору, взагалі, в принципі, подачі. Я це в минулому епізоді ще казала, нічого не помінялось. Не знаю, на що я оце включилась. Просто, просто поскаржитися, що я от ось підходжу тільки до половини, ну, практично там капусічка, там десять сторінок залишилось до половини книги, а я вже зливаюсь, я вже не певна, наскільки сильно я хочу її дочитати. Розділ сімнадцять. Веселкові теревені. Про сленг англійських геїв. Наближається екватор книжки. От цікаво, не тільки я рахую, коли ж вона нарешті завершиться, автор десь так само, відать, страждав. Ми з вами вже встигли обговорити серйозні і важливі теми, і попереду на нас чекає ще багато цікавого. А щоб фокус не збився і увага не затерлася, відчуваю, нам треба якось збадьоритися. Тож у цьому розділі, мої дорогі любителі лінгвофайноти, неважно, я вирішив почастувати вас інформацією про сленг англійських геїв, поларі. Ті, хто не згорнув книжку на цих словах, чому? Бо це складне слово, поларі, чи геї страшне слово, чи що мені було згортати? Якщо я дочитала ось сюди, то я вже доб'ю, напевно, хоча, ну, часто вже хотілося. Ті, хто не згорнув книжку на цих словах, по-перше, зможуть прочитати цікавий матеріал і дізнатися багато нового, а по-друге, матимуть змогу розшифрувати в останньому абзаці час і місце ритуального спалення безсоромного провокатора. Ні, не одрук. Мені навіть не цікаво, що це. Головне, от це найцікавіше в лапках. Помолившись на веселку і приклеївши на щічку мушку, починаємо.
Бо геї? Бо геї завжди жеманні, моляться на веселку, приклеюють на щічку мушку. От оце. Що це? Що це таке? Що це за подача? Що це? І це ж я певна, що автор вважає себе толерантним. Автор вважає, що він по-людськи нормально сприймає е, інших людей, да, ніж, я не знаю, там, гетеросексуальних, е, цисгендерних, білих і так далі, і так далі. Це ж, напевно, автор певен, що він нормально сприймає, що він по-людськи себе поводить. Розділ про геїв – це суцільний крінжара, просто крінжаріще. Не тому, що він про геїв і з геями щось не так, а тому, що пан Рустам дупля не відстрелює, що є повага до геїв. Ну, типу, я певна, що як, якщо він прийде колись до мене в коментарі, ось усьо, то обов'язково скаже, що в нього мільйон, два мільйони друзів геїв, які його прекрасно сприймають, які нормально реагують на його жарт. Але в книзі такого, тим паче в книзі, орієнтованій на суспільство, яке ще не запарилося взагалі, і, і я певна, що пан Рустам теж так і не запарився питанням геїв, і, ну, типу, блін, найсмішніше це, по-перше, те, що він постійно е, вишукує якісь жінкоподібні е, рухи у актори, і он Кот Леопольд, от вони йому чомусь схожі на геїв, що саме по собі, господи, можна просто це відпустити. Це не смішно, це не якось кмітливо, і це не відповідає дійсності, тому що просто люди різні. І якщо чоловік робить якийсь рух, який тобі видається жіночним, то проблема, скоріше за все, в тобі. Не в тому, що у чоловіка є якісь там задатки жіночності. І взагалі, в принципі, оця от жіночність, не жіночність у прив'язці до геїв є дуже мускулінні геї. Є навіть мускулінні е, гетеросексуальні жінки. І що? Типу, давайте про це теж пожартуємо. Ну, коротше, мало того, що це відбувається, то ще і е, він тут пише дві чи три сторінки про Алана Тюрінга. Це цікаво, да? Я не знала, що Тюрінг е, вчинив самогубство, залишив надкушене яблуко, і що от Apple це запозичили. Це цікавий шматок інформації, дякую.
Але нащо стільки? Це от дуже гомофобний розділ, розділ, і мені здається, автор навіть не відстрелює, наскільки він гомофобно висловлюється. Ну, приділити чуть-чуточку уваги і просто, я не знаю, подивитись відоси відкритих геїв. От що їх вкурвлює? Що їм неприємно? Чому якісь формулювання є образливими? Я розумію, що, ну, опять, для цього треба запаритися. У автора явно не було для цього часу. Але найсмішніше чи найсумніше, я не знаю, це от десь під кінець цього розділу, я сподіваюся, це вже кінець, написано: на сам кінець хотілося б не моралізувати в дусі кота Леопольда. Він, до речі, трохи скидається на носія Поларі, хіба ні? А дати невелике, але відчуваю необхідне пояснення. По-перше, моралізаторства тут більш ніж вдосталь, і воно пафосне, або драматизаторство, моралізаторство, ще щось. Коротше, дуже, дуже нещирий текст. Він, типу, відвертий, він, типу, різкий, але це, ну, він якийсь, я не знаю, ну, вообще, вообще не резонує. Гляньте, яке м'яко, да? Це стаття не про геїв, лесбіянок, трансгендерів, квірів та їхнє право потрапити до партнера в реанімацію, якщо потрібно, хоча, здається, це було б справедливо. От такими, такими фразочками автор ніби як, ну, збалансовує всю, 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 всю ту лажу, яку до того жартує. Вона не про важливість захисту прав ел ге бе те-спільноти і навіть не жалість до Алана Тюрінга. Є відчуття, що на Енігмі, Енігмі він крутив цю нашу жалість. Я хотів насамперед розповісти про цікаве соціальне, культурне і лінгвістичне явище, про побутовий і професійний шифр, який перетворився на цілий сленг і допоміг багатьом його носіям зберегти свободу, здоров'я, а іноді і життя. І ще, звісно, вона про унікальний мій талант обходитися без гомофобних жартів під час підготовки такого матеріалу. От мені цікаво, це типу жарт такий, да? Це ж типу жарт, це, це, це розділ навмисне напичканий гомофобними жартиками низької якості для того, щоб потім в кінці розділу пожартувати, що він не про е, гомофобні жарти. Це ж в цьому, в цьому гумор, так? Нарешті я зачитала лінгвістику на карті світу. Не можу сказати, що я маю якісь додаткові враження, окрім тих, які вже виклала. Щоб підсумувати, ну, загалом ок, напевно. В тому плані, що якщо вам з вами резонує подача, зі мною геть зовсім не резонувала. Словами автора у відповіді читачці, читачці на Goodreads, я виліпила тільки не трояк, а двояк, тому що я вважаю, що якраз дві зірочки – це на Goodreads більше про те, що, ну, скоріше ні, ніж да.
Три – це цілком пристойна, хороша, годна книга, яка просто, ну, типу, не фон-, не фонтанує, прям не біжиш одразу всім радити. Цю я, мені здається, взагалі б нікому не радила. Не те, що прям не раджу вам її читати, ні. Просто якщо мене спитати, які нонфік ти порадиш українські читнуть, навіть при тому, що цей вроді як годний, тут дійсно дуже багато цікавих фактів, автор дуже допитливий і часом вдало жартує. І тема ж, ну, класна, скільки у нас насправді наукпопа того про мови. Тож, да, ніби як класно, добре, що книга існує, але настільки мені подача не зайшла, я вам передати не можу. Часом деякі розділи заходили краще, тому що відчувалося якесь, якесь натхнення чи що, я не знаю, в тих рядках. Іноді таке вичавлювання якогось гумору із тексту на рівному місці. Часто воно прив'язано за такі вуха, да? Десь здалеку. Тож, да, книга не те, щоб важко читається часом, деякі, деякі моменти я прям читала і улітала кудись, але це, ну, мої, це про мене, це не обов'язково значить, що автор якось там геть погано пояснював, там, ну, були моменти, які мене вкурвлювали, я вам пояснювала моменти якогось, ну, таких не вистачало розуміння і поваги, залучення, я б навіть сказала. З іншого боку, бували досить нейтральні, а то й позитивні якісь формулювання, але з огляду на те, що автор цікавиться явно історією значно глибше, ніж я, то я іноді просто десь так трошки губила думку, але мені було байдуже, то я і не поверталась, не прочитувала. Найчастіше це якісь випадки з, з якимись глибокими історичними подіями, там щось про роки, про постаті, про якісь закономірності. Ну, то, то таке взагалі не проблема, просто що мені воно заходить важко в такій подачі. А зрештою, норм, можна брати кудись. Я не, я не думаю, що я зберігатиму цю, собі цю книгу. От, е, речі, які мене там... Це не, далеко не все, що мене вкурвило. Тут навіть парочка є якихось е, кльових моментів, які я для себе відклала. Е, двічі, здається, я навіть сміялася з формулювання. Єдине, що от остання моя закладинка, яку я поклала, дуже хотілося б її вам прочитати, процитувати. Думаю, саме час нагадати, якщо ми не чуємо чогось відверто жахливого та шовіністичного, це не означає, що слово абсолютно не шкідливе. І от оце дивним чином, таким екзистенційно закрученим чином, якраз і є втіленням моєї основної претензії. Автор ніби в курсі про повагу до жінок, до інших рас, до інших сексуальних орієнтацій, гендерів, гендерних проблем і так далі, там, професій, ейджизм. Типу, автору відомо про це, але не виглядає, що для автора це прям має таке настільки важливе значення, щоб автор запарився і подивився, чи раптом його жарти дивним чином не є образливими. Ну, для нього дивним, мені не дивним. Це просто вам моє загальне враження. Якщо ви прочитали книгу, вона вам сподобалася, ви там нічого такого не побачили. Мене це навіть не надто сильно засмучує, тому що ну, мета цієї книги в тому, щоб зацікавити лінгвістикою. І, ну, якщо вас воно цікавить, ну, це ж прекрасно. Те, що я очікую більш уважних якихось формулювань від людини, яка розуміє значення мови і формулювань, ну, це вже другое, як каже Русня. Та й таке, дякую, що подивилися. Як завжди, внизу в описі під відео будуть реквізити на «Читаю для З С У», читаємо разом, донатьмо. Побачимось!